Бачимо, віряни і попи Московського патріархату йдуть до кафедрального собору Свято-Преображенського. Побачимо, які зараз будуть їхні вимоги. Адже сьогодні в суді фактично вони нічого не досягли. Патрульні перекрили рух через пішохідний перехід. Зараз побачимо, чи відбудеться якась сутичка. Вінничани з подивом спостерігають на всю цю ходанину по Вінниці. Зараз побачимо, що тут має бути.
Да, зайдете ви. О, на цей раз нам відкрили можливість дати помолитися. На цей раз, бачите, на цей раз дали нам можливість помолитися за нашого митрополита.
Прийшли на могилу владики Макарія помолитись.
Ой, Господи, що вчора бачили?